Привіт! Мене звати Аня, і я хочу з тобою вчити німецьку мову. Можливо, ми з тобою вже знайомі, оскільки ти подивився чи подивилася моє вступне відео. Якщо не подивився чи подивилася, нічого страшного, там немає абсолютно нічого, що стосується німецької мови. Там лише відповіді на питання, чому саме я і чому саме зараз. Але тим не менш, ми починаємо наш цикл вивчення німецької мови з початкового рівня. Німецькою він називається А один. І ми будемо сьогодні працювати з тобою з самого-самого початку. Тобто ми подивимося на алфавіт і ми також навчимося читати. Ну що ж, поїхали! Отож, у німецькій мові у нас є двадцять шість літер, а також чотири особливі літери, які ми швидше за все не зустрінемо у якійсь іншій мові. Можливо, є виключення, за інші мови не гарантую. І ми почнемо, звичайно ж, з самого початку. І перша буква, перша літера, про яку ми сьогодні будемо говорити, це є літера А. Тут нічого особливого немає, ця літера називається А, і читається вона також А. Наступна літера, яка в нас є, це літера Б. Це також абсолютно спокійна, абсолютно нормальна літера. Єдине, що коли ми вимовляємо цю букву, ми маємо розуміти, що коли ми кажемо українською Б, в нас дуже тверда буква Е. В той момент німецькою вона має бути трошки зм'якшена, щось таке середнє між Е і Є. Б. Наступна буква – це буква С. Буква С може читатися по-різному, в залежності від того, чи є вона на початку слова, чи є вона в основі якогось дифтонга, наприклад. Тут надзвичайно важливо розуміти, що ця буква може читатися по-різному, але поки що ми її візьмемо як основу для того, щоб слово читалося як звук К, особливо в словах іншомовного походження. Наступна наша літера – це літера Д, і вона також буде читатися як Д, звук Д. Наступна буква – це буква Е. Українською мовою наше Е, воно є надзвичайно тверде, я б його так назвала, Е. В той момент, коли німецькою воно може бути трошки пом'якшене. І дуже часто ви будете чути не як Е, а як Е. Тобто, знову ж таки, щось середнє між Е та Є. Наступна буква – це є буква Ф. Вона також буде читатися як Ф, звук Ф. Наступна буква – це є буква Г. Ця буква буде мати звук Г.
Наступна буква – це є буква Х. І ця літерка буде мати звук Х. Вона є надзвичайно особливою, і до цього питання ми обов'язково повернемося в кінці. Наступна літера – літера І. І в переважній більшості вона також буде читатися як І. Наступна Й. Дуже часто має звук Й, якщо це не є слова іншомовного походження. К читається як К, нічого страшного з цією літеркою немає. Наступна літера – це є Л. Дуже часто вона читається як звук Л, точніше не дуже часто, а завжди. Єдиною особливістю є те, що звук Л в німецькій мові є трошки зм'якшеним. Тому, коли ви будете чути слово, яке там, я не знаю, починається з букви Л, чи має букву Л всередині, Л швидше за все, дев'яносто відсотків випадків буде пом'якшена. Тому це можна, тому можна легко казати не Л, а Л. Наступна буква М. З цією літерою у нас немає абсолютно ніяких проблем. Це є літера М, звук М. Наступна Н, також абсолютно ніяких проблем. Це є літерка, яку швидше за все ми всі знаємо. Наступна О, також читається як О. Наступна літера – це літера П. Коли ми вимовляємо літеру П, вона буде читатися як П, вона є трошки іншою, ніж наша українська П. Наша українська П, вона така трошки глуха, я би її, напевно, назвала. В той момент, коли німецька П, вона ніби просить такий потік повітря, який під час вимовлення цієї букви, під час вимови має вийти. Так, так, П. Тобто, коли ми вимовляємо цю букву, ми навіть можемо підставити листочок, і, наприклад, коли ми кажемо слово «Peter», а, треба це сказати так, щоб листочок подуло повітря з нашого роту, щоб він порухався, якщо це можна так назвати. Наступна буква – це є буква Q. І я мушу сказати, що я не бачила, щоб ця буква дуже часто йшла однією. Так само, як і в англійській мові, якщо хтось з нас знає англійську, вона буде йти переважно з буквою У разом і разом утворювати звук Кв. Наступна літера надзвичайно вередлива, і нам, як слов'янській нації, напевно, буде важко з цим боротися. Наступна буква – це є буква Р. І вона тим незрозуміла, що в німців вона картавиться. Тобто це не є звук Р такий чистий і такий потужний, який він є в українській мові. І саме це, на мою думку, буде нас видавати, якщо ми не будемо це Р картавити. Тобто чисто німецькою цей звук буде звучати як Г.
Г. Наступна літера – це літера С. Тут також без особливостей. Коли це самостійна буква, вона не входить ні в які дифтонги, вона буде читатися як буква С. Іншою особливістю є те, що коли слово починається з цієї літери, дуже часто звук С буде мінятися на З. Так, наприклад, я можу вам показати ось це слово. Воно читається die Sache, і ми можемо побачити, що воно починається з літери S, але при тому, оскільки це початок нашого слова, дуже часто в таких випадках ми будемо бачити, що С міняється на З, так би мовити. Наступна літера Т, звук Т, також нічого особливого, без всяких підводних камінців. Наступна літера У. Вже про цю літеру ми з вами говорили у тому випадку, коли ми її зв'язували з нашою літерою Q. І разом ці дві літери створюють буквосполучення К В дуже часто. Ось, наприклад, якось це слово die Quelle. Або ж це також може бути абсолютно автономна незалежна літера, яка зустрічається в багатьох словах на початку, всередині та в кінці, і має надзвичайно абсолютно нормальний, всім нам звичний звук У. Наступна літера – це є літера V. І в переважній більшості вона буде читатися як звук Ф. Не як В, а як Ф. Виключення лише становлять для нас слова іншомовного походження, такі, наприклад, як слово вулкан. Тоді дійсно вона буде читатися як В, але в більшості своїй вона буде читатися як Ф. Наприклад, такі слова як verwenden, Vater, vermuten, vorkommen і так далі. Наступна літера, про яку я з вами хочу поговорити, це є літера В. Дуже часто мої учні плутають і називають її W, бо я підозрюю, це є те, що нас вчили в школі, коли ми вивчали англійський алфавіт, але ні, в німецькій мові це є літера В, і в неї звук буде В читатися. Наступне це є звук X, і читається Кс. Оце буде її звук. Найчастіше це зустрічається у словах іншомовного походження. Наступна літера – це є літера Y, і її звук найчастіше всього у німецькомовних словах буде читатися як У. Але це У, воно буде таке пом'якшене, якщо це можна так сказати. Приклад становить ось дане слово, наприклад, тюб. Да? Тобто це не є туп чи якось так, це є пом'якшена буква У. Звичайно ж, коли це є слово іншомовного походження, тоді на нього ці правило, це правило не впливає, і воно буде читатися так, як читається в рідній мові. І остання буква – це є буква Z.
Ось вона є особлива, ми її а, знаємо, вона нам всім знайома, скажімо так. А в німецькій мові вона читається як звук Ц, не як З, так, оскільки ми пам'ятаємо, що З – це є звук від нашої букви С, яка буде утворювати такий звук на початку нашого слова, в той момент, коли Ц дуже часто буде мати саме звук Ц. Звичайно, якщо ми не говоримо про слова іншомовного походження, але в переважній більшості на початку вивчення німецької мови їх у нас не буде. Це є такі слова, як, наприклад, Zahn, zärtlich, Zunge. І, звичайно, у нас є декілька літер, які ми можемо назвати особливими, оскільки це є чисто німецькі літери, і вони називаються умляути. Це є літери, які мають е, подвійні крапки, якщо це можна так назвати, над цими літерами, щось дуже подібне до нашої української букви «Ї». Ось, перша буква, яка нас з вами буде цікавити, це є буква А-умляут. Ця буква називається А-умляут, але читатися вона буде як довгий звук Е. Наприклад, так само, як у слові tatsächlich, так само, як у слові die Wände, або ж так само, як у слові die Äpfel. Наступна літера, яка нас цікавить, це є літера О-умляут. Літера У-умляут буде читатися як Е. Е. Наприклад, в таких словах, як persönlich, Österreich. Отож, наступна літера, яка нас буде цікавити, це є літера У-умляут. Ця літера буде читатися з таким звуком, як Ü. Так, тобто тільки що в нас було Е, тобто це момент, коли ми дійсно намагаємося виговорити, вимовити літеру О, але щось пішло не так, і у нас получилося Е. Коли ми говоримо про літеру Ü або У-умляут, в той момент е, наші губи, да, наш мовний апарат е, повинен вдатися до того, щоб дійсно намагатися вимовити букву У, але при тому зробити її такою, ніби, ніби вам наразі щось неприємне, що ви щось побачили і такі «ю», так, «ю», брате, «ю». І остання літера по списку, але далеко не по значенню, це є літера, яка називається scharfes S або ж S Z, хто як її називає. В часи моєї юності її називали scharfes S, зараз вона надзвичайно популярна як S Z.
Ось так вона пишеться і читається вона завжди просто як звук С. С. Найчастіше ця літера знаходиться в середині слова. Я не пам'ятаю слів, з яких би вона починалася. І також ми можемо ще сказати, що ця буква є аналогом або замінником до подвойної букви S, або, іншими словами, Doppel-S. Є також декілька слів, де ми будемо вживати Doppel-S в певних словах. Ось можу навести невеличкий приклад. І також е, певні слова, коли ми будемо вживати саме S Z або scharfes S. Ем, ось, будь ласка, інший список слів для цього. Надзвичайно цікавим є факт, що доволі довгий час це були речі, які могли взаємозамінюватися, і ми могли писати спочатку Doppel-S, в іншому випадку S Z. Це момент, коли декілька десятків років тому, не можу сказати точно коли, зібралися все ж таки надзвичайно великі розуми германісти і вирішили, що є список слів, де буде писатися S Z, і є список слів, де буде писатися Doppel-S. Хоча до сих пір дуже багато а, людей, а також а, поетів та письменників е, видатних епох чисто з принципу відмовлялися переходити на Doppel-S та дуже часто писали у своїх казках або у своїх новелах, оповіданнях, віршах слова, де було затверджено, що їх потрібно писати з Doppel-S, вони надалі продовжували їх писати з S Z. І, якщо чесно, оскільки я наразі живу в Німеччині, я зустрічаюся з цим до сих пір, коли, наприклад, слово das, яке перекладається як «що», в майбутньому ми з вами будемо про цю граматичну структурку також говорити, дуже часто пишеться людьми як das таким способом. Це ще не все, про що я хотіла з вами поговорити. А саме для мене надзвичайно важливо не просто дати тобі ем, список літер і роби з ними все, що хочеш. В німецькій мові, так само, як і в кожній мові світу, є виключення або особливі правила читання. І німецька, вона не є винятком. Ми повинні також з тобою поговорити про дифтонги, так, або певні буквосполучення, які можуть повністю нам змінити хід нашої справи, або ж тоді, коли вони об'єднуються, в нас може появитися абсолютно інакший звук, або подвоєний звук і так далі. Одним словом, пропоную не затягувати, а продовжувати. І ось скільки цікавих дифтонгів ми сьогодні побачимо. Отож, перший дифтонг, який ми розберемо, це є буквосполучення Е, та І. Коли ти бачиш, що вони стоять разом, швидше за все, цей звук буде читатися як ай. Прикладом є слово frei. Наступний дифтонг, який у нас є, це складається також з цих двох літер, але вони цього разу поміняні місцями. Тобто І, Е. В такому випадку цей звук буде читатися як довге І. Наприклад, слово Frieden. Наступний дифтонг, який у нас з тобою буде, це є буквосполучення Е та У. В такому випадку він буде читатися як звук Ой. Наприклад, слово Freund. Наступне також нічим не відрізняється, якщо це можна так сказати в певній мірі, це є звук Ой, який буде утворюватися від А умляут та У. А умляут буде ніщо інше в звуковому значенні, як буква Е. І оскільки це знову ж таки Е та У акустично, воно також буде читатися як Ой. Наприклад, слово Häuser. Коли ми з тобою будемо говорити ж про приголосні, ми також маємо пам'ятати, що у нас з тобою буде там особливості. Наприклад, коли ти бачиш, що наше слово починається з такого буквосполучення, як С і Т, швидше за все, разом воно буде читатися як ШТ. Наприклад, слово Straße. Або ж таке словосполучення, як С та П, дуже часто ти будеш бачити, що це слово буде читатися як ШП. Наприклад, слово sparen. Така цікава особливість у нас буде відбуватися тільки якщо слово починається з цих двох літер разом. Всередині слова воно так читатися не буде. Це будуть дві абсолютно незалежні одна від одної літери. Наступний звук, який я також хочу тобі а, пояснити або розказати про нього, це є дуже цікаве буквосполучення, а саме Ц Г. Ось це буквосполучення для мене є дуже важливим, оскільки ми з тобою говорили про нашу літеру С, і з нею в нас насправді є декілька особливостей. Отож, якщо це буде ось такий варіант, він буде читатися як м'який звук Х. Наприклад, слово freundlich або ж слово Chemie. Наступне буквосполучення – це є також наша буква С, і цього разу йде вона разом з К. Буквосполучення Ц К дуже часто буде читатися просто як звук К, і зустрічатися він буде в словах іншомовного походження. Наступна, також надзвичайно цікава конструкція, а саме це є букви С Ц Х. Разом ці три букви будуть читатися як звук Ш. Якщо ви захочете додати до цієї групки ще одну літеру спереду, а саме літеру Т, у нас получиться ще один новий звук Т С Ц Г, да, або Т С Ц Г.
І тоді цей звук буде читатися як Ч. Отож, у мене є цікаве завдання для тебе. Спробуй мені написати у коментарі, як ти вважаєш, німецькою мовою ми напишемо слово борщ. Я з нетерпінням чекаю твоїх відповідей. А зараз я вважаю, що настав час перейти до практики, і я хочу разом з тобою прочитати текст. Неважливо, чи ти його розумієш чи ні, мені головне зараз, щоб ти навчився чи навчилась його читати. Я вважаю, що саме з вимови буде починатися найважливіша частина нашої практики. Отож, ти зараз бачиш перед собою на екрані текст, я його буду читати разом з тобою. Якщо ти бажаєш, ти можеш наразі поставити це відео на паузу та спробувати його прочитати самостійно, і після того звірити свої результати зі мною. Отож, ми починаємо. Hallo, mein Vorname ist Sarah. Mein Familienname ist Monnier. Ich bin zweiundzwanzig Jahre alt. Ich komme aus Frankreich. Ich bin Studentin. Ich studiere Medizin in Paris. Meine Muttersprache ist Französisch. Ich spreche sehr gut Englisch und ein bisschen Spanisch. Guten Tag. Mein Name ist Peter Heinemann. Ich bin fünfunddreißig Jahre alt. Ich komme aus Marburg. Ich bin Informatiker. Meine Muttersprache ist Deutsch. Ich lerne jetzt Japanisch. Наступний текст я хочу, щоб ти прочитав чи прочитала самостійно. Це буде твоє домашнє завдання. Отож, на сьогодні це все. Я щиро рада, що ти дійшов чи дійшла зі мною до кінця. Це була надзвичайно плідна праця, але ми на цьому не зупиняємося і зустрінемось у нашому наступному відео.